Всім привіт, дорогі підписники і е, ті, хто буде дивитися це відео. Сьогодні у нас огляд і також буде е, розбір цієї коробки від ем те одинадцять. Це є коробка під масляний фільтр, приблизно дев'яності роки десь. Е, власник потім скаже, якого року точніше, бо там навіть на коробці упаковки була бірочка, з якого вона року. Це є нова абсолютно коробка передач. Вона взагалі не була у використанні. Е, і от у нас все в такому стані. Тільки, да, бачите, от чому ми розбираємо? Бо тут є деталі такі, які, наприклад, десь приклинює щось. Бачите, я навіть не можу провернути. Не можу навіть провернути. Ну, щоб ви розуміли, не вдалося мені провернути. Щось десь підклинює. Я потім поставлю телефон і ми вияснимо причину, чому. Но чому розбирається ця коробка і для чого взагалі це буде робитися? Тому що, щоб передивитися її всередині, чи немає, наприклад, ніяких там дефектів. Приклинювання може відбуватися з декількох причин. Можливо, там є іржа, наліт якийсь, можливо, там, можливо, тут зуб зломаний, наприклад, на шестерні. Це не хочеться цього, але треба це вияснити. Дивіться, який тут стан первинного валу. Ну, зрозуміло, все новесеньке. Шток, вижимний, все, все тут не чепане, нічого не кручене. Хоча отут видно, тоді, коли її встановлювали, натягували цю пружину, видно, що розвальцювали. Але так взагалі, ну, вона повністю нова, ця коробка передач. І якого вона року була?
дев'яносто першого.
дев'яносто першого. Ну, як я й казав, от Вадим підійшов і розказав.
Ну, там П Т К стояв дев'яносто першого.
Штамп О Т К дев'яносто першого року. От дивіться, все. До речі, якщо ви. А тут хтось пробував уже її підкручувати. Бачите, отут.
Це Вадим пробував.
Да, це Вадим пробував, напевно, хотів подивитися раніше мене. Далі, що, що видно по е, коробці, е, можна так сказати. Е, те, що я хотів сказати, вона нова, оце пробували тільки Вадим відкручувати. Далі це випав е, сам вижимний, оцей поршеньок, який ходить. Тут все працює, ми того разу розробляли її, воно все гарненько. І тому треба розібрати, подивитися, на всі нюанси звернути увагу. Потім ми поміняємо прокладочку і соберемо назад акуратно, і все буде так само. Цю замінимо резиночку кікстартера.
Потім подивимося все, що тут. Ну, дивіться, все в ідеальному стані. Що хотів вас запитати, якщо ви дивитеся з бажанням, можливо, покупки такої самої коробки передач, просто можете написати під відео, чи вам взагалі цікава така коробка передач і скільки б ви її оцінили. Нову коробку від ем те одинадцять чи ем те десять тридцять шість. У мене і такі, і такі були, попадаються час від часу. І ще можете дописати коментар, що б ви вибрали, нову коробку передач від Дніпра, чи ви вибрали перебрану коробку передач від Дніпра. Звичайно, з хорошим валом, з хорошими шестернями, з цілими зубами, з рівним кіком, з лапкою переключення або такою під ключ, тобто яка розкручується з цієї сторони, можна її регулювати, або суцільним е, штоком таким, який приварений отут. Є різні вони. Ну і ось, можете це написати під відео, такі коментарі, можете поставити лайк, ми потім ще дознімемо, я продовжу, коли ми розберемо всередині, покажемо, що там було насправді. Ну, нам самим цікаво, того ми і тут зібралися, як то кажуть. І подивимося і покажемо. От у нас продовження. Дивіться, що всередині нової коробки передач. От такий пісок, іржа і все, що не мало би тут бути. Ну, зато ново. Але це очікувано, тому що навіть підшипник чуть-чуть прикусувало, зараз ще чуть-чуть прикусує, але вже краще, бо вимивається. Так що зараз відмию це все і далі будемо продовжувати збирати і дивитися, як вона буде працювати, бо там така іржа скрізь. Треба вимити, щоб там не було ніяких е- залишків цієї старої іржі, металу, цього піску. Подивитися, чи все на своїх місцях. Ну що ж, коробку ми розібрали. Ви побачили, що було всередині. Іржа, там всякий пісок, е, ну, така іржа, яка вже, можна так сказати, закам'яніла всередині на шестернях. І вона де-не-де почала вже попадати в підшипники, там, наприклад, на шестернях, на зубах. І, ну, десь воно приклинило. Ви бачили, що не могли навіть, я не міг прокрутити. Ну і так, коли розібрали, то не могли прокрутити шестерні. А ще це могло бути за зміщеного чуть-чуть штока, направляючого для е, е, вилок е, на кулісу. Вилки стоять на, е, <laughs> прикріплені на такому штоку. І він, е, може, чуть-чуть вийшов, або не до кінця було, ну, там, вставлений, може, не добили його при зборці. І, і видно, як збирали, до речі. Отут встановлена шестерня задньої передачі, ця паразитка, як кажуть, її називають, то там був відкручений чуть-чуть вінт, е, який кріплить площадку під нею.
А якщо він був відпущений, відповідно, ця шестерня вона мала завеликий люфт і могла, могла теж впливати на те переключення, приклинювання, не до кінця включалась нормально. Так, все нормально, ну, відмили всередині, е, пролили чуть-чуть ТАТ сімнадцять, щоб воно там гарно робило. Зараз вам покажу, як воно мало би працювати зразу. Оце у нас перша передача. Верніше, це нейтралка. А чому не включається? Е, розібралися, вона не, не до кінця виключена задня була. От це перша. От такий гарний звук. Це саме перша нейтралочка. Все гарно працює, ніде не прикусує. Ну, ми підшипники промили. Це друга передача. Зараз буде трошки незручно на столі. Нейтралка між другою і третьою. Третя. Нейтралочка між третьою і четвертою. І четверта. Перша. І нейтралка між першою і другою. І десь зараз задня должна включитися. Вона тут трошки... Воно все нове і, розумієте, ще не цей рычаг задньої, він не до кінця там хорошо. Зараз десь він не стає так, як треба. Бачите, не до кінця. Воно все таке криве, коротше, цей ка ем зе дев'яності роки, я не знаю.
Напевно, саме гірше, що було у дев'яності роки.
Е, покраска, оце, <laughs> оце у мене такі, ви бачили, димчастий у мене є мотоцикл ем те-шник одинадцять димчастого кольору. Він навіть не сірий, а от дивіться, от, от перша, от нарешті задня. Включилася, виключили, нейтралка. Перша. Ну, незручно рукою включати, тут ще так вона поставлена, ця лапка трошки. Е, ну, коротше, все, все гарно працює, все гарно включається. Тепер Вадиму буде служити вона на Уралі. Цей Урал ви, можливо, побачите на каналі, ми постараємося його зібрати.
сто процентів побачите.
Все класненько, Вадим уже поклав заглушечки, все, цинк навіть рідний, ще класний. Так мені це подобається, що воно ще в гарному стані, але ви бачите, отут, якщо так подивитися, то ну, все, все в дуже гарному стані. Ми дивилися навіть на кік, кік трошки, бачите, такий, ну, як, як вирізали, так і приварили, як зварили його, як його там зігнули чи ще щось.
Заваляний.
Пази в одному боці, кік в другому, це сюди, те туди дивиться, але свою функцію воно буде виконувати на сто відсотків. Таке би хтось комусь досталась нова коробка на шару, то я все. І це, до речі, я от дивлюся по відливу спереду, що це не просто ем те одинадцять коробка, це, можливо, ем те шістнадцять коробка. І я зараз перегляну відео, де ми розібрали там вали, видно, чи там нема усилення і таких додаткових отлівів. Якщо ні, можливо, перша тут є пониженою, але це треба перевірити. Мені здається, вона звичайна одинадцята або е, пізня ем те шістнадцять, просто без пониженої, там без е, усилень ніяких. А так то був ще такий варіант теж. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, чи хотіли би таку коробку. Ну що, <laughs> коробка зібрана, як правило, вже у нас це вже стає традицією. Отакий у нас процес. Знову сосисочки. Уже, уже торчин, а не солідол. Солідол отут лежить. Е, забув, як називається ця чиабата, класний, класна.
Чиабата з цибулею.
І живчик. Клас. Е, ну, такий Вадим хоче мене відкормити, коротше, щоб я нормально себе чувствував, що ну, зима скоро. Часто хай привозить запчасті, <laughs> я не проти вечеря. Кожен в мене вечір, коли в мене зборка запчастей з Вадимом, так що підписуйтесь, лайкайте, приїжджайте на зборку <laughs> і обов'язково беріть сосиски. Все, всім гарного вечора, всім пока.